Здоровенькі були підписники, гості та каналу. Здоровенькі були підписники та гості каналу. Що попало, стартанув. Ладно. Е, Що сьогодні розкажу вам про птичку, про оцих малишів. Хочу для порівняння вам сказати е, про венгерське яйце і про стандарт. Не знаю, що там ще є за чотирнадцять гривень. Яйце яке. Значить, дивіться, така була е, історія. Коли ми брали перву партію бройлера яйця, тому що у нас були е, інкубатори Теплуша Євро вісімдесят вісім, який, кстати, продається, і другий ми купили Акву, то на той час е, це яйце стоїло тридцять чотири гривни, це венгерське. Стандартне стоїло, як і на сьогоднішній день, двадцять чотири гривні. І ще була молодка чотирнадцять гривень яйце. Яке воно, я не бачу. Ми його не брали, тому що не вспіли. Ми партію взяли в Боромлі у себе тут, ну якби в Сумському регіоні. Є таке село Боромля. І взяли партію венгерського яйця і взяли партію стандартного. Значить, дивіться для порівняння. Сьогодні їм п'ятий день. Я два дні назад знімав, але ну, знімати особо нічого було. Значить, дивіться для порівняння. Родилися вони, не родились, лупились вони. двадцять п'ятого нуль п'ятого вода плюс, щось плюс зме, не бачу. Е, і коли вони там сутки сиділи, ну поки всі вилупилися, то я його сюди привіз двадцять шостого нуль п'ятого, ось дивіться, було в них сорок три грами. Давайте для порівняння із венгерським яйцем порівняємо. Дивіться, нульовий день, це в той день, як вилупилися, як ми їх сюди привезли. Ну, считай, да, перший день, не нульовий. Нульовий вони сиділи вдома. Було також сорок три грами. Тепер дивіться. Сьогодні тридцяте. Я заважив того ж дев'яносто дев'ять грам. Ну, я там так написав погано. дев'яносто дев'ять грам. Тепер дивіться, в п'ять днів сто шістдесят дев'ять. Бачите різницю? Тепер дивіться, що хочу зравни-, е, сказати вам. Е, с-, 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 так, все одно ви будете самі робити вибір, але у венгерського яйця на спині не було цяточок. Зараз я відкрию. У он той, що ми важимо, бачите, з красною головою. Там цятка. Ну то бідненьке мучиться, його треба, наверное. Там цятка. То есть, що я хочу цим сказати? Ну, такі вони, бачите, ноги дебелі такі, хороші, моцні. Ну, вони все одно якісь такі, ну, динаміку ви самі бачили, да?
І коли нам возили, ну, такі ж бариги бройлера, то вони нам казали: ой, дивіться, це ж хороша порода, це ж Коб п'ятсот, це з чорними плямами, з чорними цятками. Але у нас із венгерського яйця не було з чорними цятками. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну і, і ну як, утверждати, що це правильно чи неправильно, ця цятка должна бути, вона чорна, десь на спині, на голові, там, на крилишку, неважно де. Не можу сказати. Але бачу, що од нашого українського яйця стандарта, це те, що несеться тут, бройлер, несеться на, ну, Нові Санжари, якщо я не ошибаюся. Яйце стандарт, ну, по-моєму, це наша ряба, або, ну, ну, по-моєму, це наша ряба. Так от, я так розумію, що нам оці перекупи возили, ну, стандартне яйце. Тобто, е, є такий комплекс, якийсь там, ну, типа Нові Санжари, да, яке продає яйце, і такі маленькі інкубатори, такі як в Диканьки, десь іще там, такі як в Боромлі. То вони брали, вони брали яйце, оце, мабуть, стандартне і лупили. Так, а давайте подивимося, що було з Боромлі. Ось дивіться, у п'ять днів, дивіться, ось Боромля, бачите? У п'ять днів було сто два грами. Тобто, я думаю, що це всі брали сто, ну, всі брали стандартне яйце. Мабуть, ніхто не брав венгерське. Того, що дивіться, якщо ми брали по тридцять чотири за, за, ну, за яйце, воно чистеньке, клеймьонне, то я не думаю, що... А цепля, стро... а, а цепля тут стро... сто... стояло в Боромлі, по-моєму, сорок два чи сорок чотири гривні. Ну, готове вже. Тобто для того, щоб більше заробити, перекупи беруть стандартне яйце, луплять або в себе, або десь, не знаю, може комусь дають на інкубатор якийсь і забирають свої. Ну, щось мені так думається. Ну, люди крутяться, що сказати. Люди крутяться і, ну, хай крутяться, що зробиш. А я хочу сказати, якщо я б далі ну, продовжав займатися е- вилупом яйця, я брав би венгерське яйце. Ці, скажімо, десять гривень, вони, вони зараз, ну, вони од, одіб'ються на тому, ну, на, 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 стро, на сроках, на е, приростах. От дивіться, останнє зваження. В двадцять днів було кіло, кілограм. Що тут було в двадцять днів, якщо знайдемо? Ну, в двадцять нема. У двадцять два дня було кіло вісімдесят три.
Ну, це таке. Знаю ще одного чоловіка, який е, лупить сам і бере на інкубаторі бракове яйце. Ну, не, вер, не, верніше, не так я сказав, не бракове, а, а десертне, по-моєму, це що їсти. І, ну, він казав, що все, все більш-менш нормальний виход. Колись навіть із ста яєць виходило там чи вісімдесят, чи навіть більше. Я вже ці цифри не пам'ятаю, але він був довольний. Хоча останнім часом сказав, що, по-моєму, із ста яєць вилупилось чи двадцять, чи щось таке. Ну, оце така моя думка по поводу, ну, по поводу цих цыплят, щоб я брав, щоб, що рекомендую брати. По, тому що, дивіться, це яйце прийшло стандартне. Ну, розмір вроде такий самий. Я його важив, не помню, не помню скільки важить, але воно таке вроде трошки разне, знаєте, і більше, трошки менше, ну таке. І вони грязні. Ну, видно, що по полу їх собирали, вони ж несуться, куриця ж не... Бройлерша ж вона не лізе у сідало, наверное, ж несуться там просто, їх собирають. Ну і не знаю, як там вони оплодотворяють, їх не оплодотворяють. І виход із них був менший, дивіться. Венгерського яйця із ста штук десять відсотків мінуснулося. Із стандартного яйця української селекції мінуснулося двадцять відсотків. Тобто із ста штук відійшло двадцять штук. Ну, трошки менше, там, може, чи вісімнадцять, чи шістнадцять, із ста штук. Ну, оце такий результат. Що далі буде, не знаю. Дивіться, зараз кормимо їх пуріною, бачите? Тобто у нас оставався із, із баромлі мішок. Я кажу, давай стартанем. У нас ще є три мішка. Та не буду казати. Коротше, ще є три мішка. Зараз скажу даже, як називається. Топкорм, по-моєму. Да, топкорм. Ну, ми зацінили хорош корм. Але замітив таку, таку, ну, як сказати, тенденцію, динаміку, що на старті ростуть хорошо на топ-кормі. Переходиш на гровер, трошки присіда рост, і на фініші, ну, можна сказати, сідає. Того, що зараз оцім, так, оцім скільки днів? Сьогодні тридцяте плюс три, да? Раз, два, три. тридцять чотири дня. тридцять чотири дня у них, не знаю скільки, я не заважував. Ми останній раз заважували, у двадцять днів було кілограм. Ну, не будеш з клітки, неудобно. Вже понятно, що все нормально.
Скільки ж мені Григорович писав з каналу Анатолій Сделай Сам. По-моєму, казав сорок два дня, два двісті вибракові. Ну, типа, саме менший результат. У сорок два дні, два кілограма двісті грам. Вроде би так, бо можу помилятись, бо не все в голові тримається. Так що, ну, отака, отака історія. Те, що я вам казав, що покажу, буде порівняння. Ну, а, про, якщо б ми займалися далі, надалі, то я думаю, я взяв би партію стандарта, чи той молодки. І цікаво вообще б, який би був би виход, де нас дурять оці перекупи. Я не думаю, що перекуп бере венгерське яйце по тридцять чотири гривні, лупе, продає нам по, ну там, хай по, по... Бо ми дзвонили тому ж перекупу, вона казала, ой, скільки ж вона казала, чи, чи двадцять дев'ять, чи, ну, щось таке. Ну, не, не, не дешевше, ніж на Боромлі. Ну, не, не, не точно зараз не пам'ятаю, але ну, не по двадцять чотири гривні. Якби щось заробляють, але ж понятно, що це і затрати, і... Ну, отаке коротеньке відео. Покажу, покажу вам зараз здорових, ті, що завтра плануємо переселити їх. Тут просто дує вентилятор, тут ось двері не відкриєш. Ну, ось бачите. Те, що я казав по поводу вентиляції. Вам може не видно, дивіться, крутиться розгонний, бачите? Тобто гаряче повітря даве вниз. Оттуда забирає холодне повітря з, ну, з вулиці. Це, скажімо, хай буде не літо, як зараз, а зима. Забиває холодне, але воно має бути зверху. І протягувати по діагоналі вниз, придавлювати гаряче повітря, щоб птиці було тепло. І витягувати отуди вниз. Ну, у мене тяне поки ще в ту комнату, бо там стоїть вентилятор, бо тут перепела, бачите, поставили їм. Сьогодні перепелам зробив, додав до такої же клітки. Ось, це обична стандартна клітка. Наклонив трошки пол отак. І додав отакі лотки, щоб відрами яйця вигрібати. Ну, вроді вже, вроді вже мають занестися, але дивлюся, ну, ми кормимо просто, по-моєму, фініш мелем і кормимо. Тому що зараз, ну, не знаємо, не знаємо, коротше, ну, коротше, не стремимося до яйця, да і все. Бо, кажу, дивіться, є і смокінги, он, це Фенікс, по-моєму, а це все е, Техас або, по-моєму, вона ж англійська біла. Ось як начну хлопчиків відбирати, якщо побачу, хто грає, і отуда вниз. Це буде на м'ясо. А дівчата хай будуть, в мене ще є он дві таких самих отут доділаю, і будуть яєчки.
А, що скажу, що, ну, може, кому потрібно тут в регіоні інкубаційне яйце, будьте добрі, якщо воно буде, бо цеплята є, куриця, курочка є. Ці малиші, ну не знаю, десь може, не знаю скільки там, не, не, ну, не заважували. Якщо завтра будемо пересаджувати, то я обов'язково заважу і коротеньке відео зніму, покажу вам. Поїм до сих пор з відра, не хочу ставити бак, тому що не хочу. Та скільки тут вони зараз оце підуть на вулицю, в сарай, ну на вигул, якби в садок. В садок жить будуть в сараї на підстілки, а гулять будуть по садку. Потім ті підростуть, підуть в клітку, малиші, потім з клітки сюди. І в якомусь возрасті десь, може в місяць, може трошки раніше виїдуть на вулицю. Чого раніше? Того, що чим раніше виїдуть вони звідсіля, тим їм проще буде адаптуватись на вулиці, тому що, ну, в них в голові закладується програма. А це цей, бачите, що жив між перепелами. Он пішов, великан. Синій увесь. Ну, дивлюсь, такий оклигує, вроді би такий веселіше став. Ну, отаке, отаке коротеньке відео. Всім все вроді би розказав. Да, какашка трошки десь поноса, якісь там пару штук, але в середньому більш-менш нормально. Ну, ось, бачите, є. Ну, я думаю, що це може бути або жара, бо я вже ми кокцидіозо, ну, кокцидіоз пропаювали. Завтра будемо, надіюсь, будемо висаджувати. Тому що все одне, то, то те не міша, то те не вийшло, то дощі йшли, то холодно, то, ну, їм вже треба адаптуватися, їм вже треба в тепло висадити їх. Ну, будемо бачити. Коротше, всім миру добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.